Отже, вітаю! З нами сьогодні Наталія Птуха, начальниця відділу взаємодії з засобами масової інформації Українського гідрометцентру. Пані Наталю, у мене запитання до вас. Скажіть, будь ласка, ми е, встигнемо змерзнути до початку опалювального сезону, чи е, все ж таки ще зможемо погрітися? Що на картах світу, е, як виглядає на картах хоча б Європи наше майбутнє найближчі тиждень-два в Україні?
Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Так, у нас зараз відчуваємо, що надійшла холодна повітряна маса з атмосферними фронтами, з дощами різної інтенсивності, тобто повноцінний такий осінній характер погоди. І загалом найближчими днями він також буде зберігатися, але з певними перервами. Наприклад, найближча перерва в опадах – це у нас п'ятниця буде. В п'ятницю більшість областей переважно буде погода без опадів і навіть очікуємо на певні прояснення. Але натомість потім після п'ятниці на вихідні в нас наступний атмосферний процес буде, це вже з південного заходу будуть виходити атмосферні фронти, можливо, навіть в циклоні це буде процес повноцінно проходити, тому очікуємо, що знову надійдуть у нас зони з опадами різної інтенсивності. По температурних показниках, то найближчі ночі в нас прохолодні, ось ніч на друге, ніч на третє число, всього один дев'ять тепла у більшості регіонів. Е, також варто зазначити, що у захід, а в п'ятницю також і в більшості північних, і в Вінницькій областях заморозки на поверхні ґрунту, а місцями навіть можуть бути і в повітрі, особливо там на Прикарпатті. Е, тому на це звертаємо увагу. Тому ще заморозки, ми про них говоримо. Це заморозок, це температура знижується до нуля і трошечки нижче. Це зараз вони небезпечні тим, ці знижені температури, що ще активна вегетація у рослин. Не всюди, наприклад, ще зібраний врожай, тому це зниження температури, воно є небезпечним. Як тільки агрометеорологи, агрометеорологи наші визначать, що вже вегетація рослин припинилася, там все позбирали, і зниження температури вже не буде небезпечним, тому для цих рослин, то тоді це вже буде просто вважатися морозом. Зараз поки що у нас це ще зниження вважається як заморозки. Тому на них звертаємо увагу. Ось найближчі дві ночі в нас, особливо західні області, <clears throat> як я вже перерахувала, там Вінницька, Житомирська, частково північна. Надалі, щодо денних температур, вони також невисокі, вони в межах п'ять-тринадцять градусів, такі, скажімо так, осінні справжні. Трошки тепліше на сході, південному сході до плюс дванадцяти, плюс вісімнадцяти градусів.
Ну, і в цих межах, в принципі, температура і буде варіювати. Певне підвищення десь на два, на чотири градуси від цих градацій може бути якраз таки на вихідних, тому що буде змінюватися вітер. Зараз у нас вітер переважає з північних широт, буде він завтра ще післязавтра переважно північний, північно-західний. А ось вже починаючи з вихідних, тільки процеси, як я зазначила, там будуть виходити з південного заходу, то там вже і вітер буде з південною складовою, принесе трошки теплішу повітряну масу. Тому подекуди по південно-східних регіонах ще температура в денні години наприкінці тижня може піднятися до плюс, ну, там, п'ятнадцяти-двадцяти градусів в цих межах.
Але, наскільки я з вас, з ваших слів зрозуміла, це буде не дуже довго, да? Тобто ми все ж таки померзнемо вже на наступному тижні знову.
Ну, знову ж таки, поки що ось найближча це синоптична перспектива, п'ять діб, про які ми говоримо, то вони в нас ось такі коливаннями. Але так, надалі там якогось такого різкого підвищення або різкого зниження температури поки що за розрахунками і прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру немає. Там досить таки буде одноманітний температурний фон, ну, коливання будуть, але ось незначні там, залежатиме від хмарності. Якщо там менше хмарності, то в денні години може бути трошки інтенсивніший прогрів. Але натомість нічні, мінімум, якщо менше хмарності, тому що хмари вночі як ковдра виступають для приземного шару повітря, якщо їх немає, то більш інтенсивне вихолодження йде. Тому ночі навпаки там можуть бути прохолодніші, якщо в нас ясна погода. Ну, але найближчим часом там, в принципі, такої перспективи ясної погоди тривалий час не очікується. Ну, звичайно, певні прояснення можуть бути. Ну і якщо більш похмура погода, то навпаки дні максимуми в нас будуть нижчими, а, а нічна температура, коли похмуро і волого, в принципі, ми тоді, скажімо так, убезпечені від заморозків. Тому що коли є хмарність, дощі, опади, то о, заморозків бути не може.
Скажіть, будь ласка, що спричинило таку страшну зливу в Одесі з жертвами і а, чи очікує нас знову якісь е, подібні грози найближчим часом чи ну, в такій перспективі, яку ви бачите?
Е, так, в Одесі це в нас дійсно були сильні дощі. Як синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів попереджали завчасно, що в саме по місту Одеси випущено попередження. Ще двадцять дев'ятого вересня очікується значний дощ, і з проходженням вже цього процесу впродовж тридцятого числа підвищували рівні навіть до третього рівня небезпечності, тобто це червоний. Випало в Одесі дев'яносто чотири міліметри опадів, це двісті двадцять чотири відсотки місячної норми. Тобто це дійсно досить багато. Ці локальні підтоплення, такі стрімкі потоки води е, виникли. Звичайно, це процес, який це спричинював, це перше був локальний циклон над акваторією Чорного моря, його атмосферні фронти впливали на Одещину. Він особливо не мав змоги кудись сильно просуватися, наприклад, по території, тому що з півночі в цей час у нас якби більш блокуючий процес поля високого тиску знаходилося. І плюс на додачу завжди на межі суходолу і акваторії є додаткові процеси, які підсилюють вологозапас в атмосфері, і ось опади можуть більш інтенсивними бути. Певні риси цього процесу, вони дещо, як за аналізом наших синоптиків, кажуть, нагадують вже такі більш навіть тропічні якісь процеси, тому що раніше, ну, відбувається певне зміщення, скажімо так, тому що якщо дивитися в розрізі останніх десятиріч, то, наприклад, в Одесі зафіксовано за починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року чотирнадцять випадків сильного дощу, тобто це коли кількість опадів у нас від п'ятдесяти до ста міліметрів за дванадцять годин і менше. А за попередні десятиріччя перед цим таких випадків було там всього два-три штуки на десять років. Тому ми бачимо, що в розрізі змін клімату, звичайно, ці е, тенденції, що в прибережних, е, на узбережжі е, морів, міста, вони більш сильні до того, що кількість опадів в них стає більшою, і бачимо, що за коротший період часу, скажімо так.
Тобто Одеса у нас вже в зоні ризику, да, такому, щодо злив. Принаймні, я теж пам'ятаю, що часто бували зливи, ми про них робили репортажі, що Одесу залило, залило, і виходить, що це вже має якусь таку тенденцію.
Ну,
Правильно я зрозуміла?
ну, звичайно, такі аналізи і висновки – це в компетенції науковців, кліматологів. Ми, як синоптики, наші фахівці синоптики в Українському гідрометцентрі, зона відповідальності там прогноз на найближчі п'ять-десять діб. От, але за оцінками вже науковців, кліматологів, то така інформація дійсно є, що ось, звичайно, ось саме міста узбережжя, на узбережжі вони знаходяться вже в зоні ризику, тому що додаткова волога і тепло більше насичують атмосферні процеси, і тому інтенсивність опадів може зростати.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, які області цієї осені можуть найбільше потерпати від посухи? А, чи буде щось подібне, ну, скажімо так, ну, або де очікувати надлишок опадів? Що ви могли б сказати з цього приводу?
Ну, тут у нас по території України завжди рівномірний розподіл опадів, ну, завжди більш схильні е, до меншої кількості опадів, до дефіциту. Це в нас південні області, але бачимо, що бувають і е, винятки, коли навпаки там на узбережжях більш активні процеси саме по опадах можуть бути. Е, ну, загалом у нас, якщо говорити по жовтню, то е, бачимо перші дві декади в нас, в принципі, такі з опадами. В нас найближчим часом в перспективі і в тенденціях переважно будуть чергуватися процеси, і періодично надходити атмосферні фронти і приносити опади у більшість регіонів України. От, тому загалом жовтень, в принципі, очікується по кількості опадів в межах норми. Тобто сподіваємося, що ну, десь в цій, в цій градації будемо вкладатися.
І я зараз пропоную нашим глядачам підписуватися на канал Фактів, ставити свою оцінку нашим ефірам і коментувати за потреби. А ще хочу спитати, чи можна очікувати ще якихось ранніх заморозків, чи те, що ви казали, це є, ну я не знаю, як це правильно, це вже заморозки будуть, те, що ви окреслювали, температура буде впадати, падати, верніше, на Прикарпатті, в горах, чи це ще не заморозки, приморозки, як це оцінити? І коли вони найімовірніше вже прийдуть, да?
Е, так, зазначу,
Остаточно.
як я зазначила, так, заморозки у нас вже були, тобто навіть оці, які ми зараз очікуємо в ніч на друге, в ніч на третє число, то е, в нас перед цим на минулому тижні також спостерігалися заморозки по північній частині України. Переважно вони були на ґрунті, а на деяких метеостанціях північних регіонів подекуди навіть і в повітрі. Тому це вже не перші заморозки у нас в, в сезоні цьому осінньому. І, ну, якоїсь аномалії немає. В нас завжди, в принципі, за кліматичними оцінками фахівців, то в вересні, в жовтні це якраз таки той період, коли оці заморозки трапляються. Навпаки, дуже рідко бувають такі роки, коли там не буває заморозків, там спокійно закінчилася вегетація рослин, і потім перейшли в фазу вже морозів. Найчастіше все ж таки ось такі коливання, ну, за рахунок того кліматичного розташування ми знаходимося так географічно, що в нас можуть бути процеси як із північних широт, тобто з токи арктичного повітря, так і з південних широт, і вони між собою чергуються, тому в нас і погода така, що постійно змінюється, в нас не такий клімат, що там стабільно кілька тижнів може бути однакова абсолютно температура і там однаковий режим погоди.
До яких максимальних позначок впаде температура от найближчим часом і коли? Скажіть, будь ласка.
Е, якщо ми говоримо в розрізі заморозків, то це, е, фахівці наші прогнозують інтенсивність нуль три градуси. Тобто це по, е, на поверхні ґрунту, тобто вимірюється значення температури, і вони можуть бути нуль або на три градуси нижче нуля. Тобто це той мінімум. Знову ж таки, воно поки що це досить короткотривалі такі зниження температури, тому що, ну, найбільш вони інтенсивні у передсвітанкові години, коли відмічається найнижче значення температури впродовж доби. Ну і також ще варто зазначити, що, звичайно, на високогір'ї Карпат у нас там вже, скажімо так, зовсім вже заморозки, тому що там інший мікроклімат, там за рахунок орографії, висоти вже, е, температури нижчі, там близько нуля градусів впродовж всієї доби, невеликий мінус в нічні години, невеликий плюс в день години. І ось ті опади, які по території України у нас у фазі дощу, в рідкій фазі, тобто, то на високогір'ї вони приходять вже в фазу мокрого снігу, снігу, тому що, ну, там такі кліматичні, мікрокліматичні, скажімо так, умови. І це також не є чимось нестандартним, тому що, ну, завжди високогір'я вони перші переходять в нас таку в холодний період, і, звичайно, там опади дуже часто у вересні вже можуть бути не дощем, а саме у вигляді снігу або мокрого снігу.
Я правильно вас зрозуміла, що мінус три градуси, до, температура буде падати до мінус трьох градусів не в горах, а вже на е, такій рівнинній <laughs> території України?
Ну, знову ж таки, це не температура, це якраз таки заморозок вважається в ці перехідні сезони, восени і навесні, то, е, ми озвучимо заморозок, так, це нуль градусів і три градуси нижче нуля. Тобто це ми не говоримо, це не мороз ще, це короткотривале таке зниження температури, яке небезпечне для рослин в цей період.
В яких областях можна уточнити ще, щоб я більше не...
Так, ще раз уточнюємо, що, е, другого жовтня і третього у нас у західних, е, другого у західних, а в п'ятницю також і в більшості північних та Вінницьких областях заморозки на поверхні ґрунту і місцями в повітрі.
А скажіть, а чи варто нам очікувати бабиного літа? Чи воно вже минуло і ми вже все входимо в зиму, мерзнемо, готуємо теплі речі? Чи все ж таки воно ще буде?
Е, ну, бабине літо вкотре завжди наголошую, що це народна така термінологія, у нас офіційно такого визначення поняття немає. Е, ну, в народі розрізняють як молоде бабине літо, це, ну, скоріш за все, те, яке в нас було на початку, хоча по критеріях метеорологічних у нас практично до е, третьої декади вересня тривало метеорологічне літо, тому що в нас середня добова температура, вона не опускалася нижче п'ятнадцяти градусів у більшості регіонів України, і тому якби весь час було тепло і навіть не було, ну, не можна це назвати як бабине літо, тому що в класично, як, ну, знову ж таки, в народі кажуть, що після якихось там зниження температури, похолодання, потім знову потепління, то це якби вважається там класичним таким бабиним літом. Знову ж таки, це про чергування синоптичних процесів в загалом <laughs> над територіями будь-якими, особливо ті е, країни, які ось розташовані кліматично і географічно так, що у нас це чергування, воно дуже прослідковується. То з півночі процес, то з півдня, з заходу, сходу, тобто у нас різні можуть бути напрямки вітру, відповідно, різні повітряні маси можуть надходити і чергуватися вплив як атмосферних фронтів з циклонами, так і антициклонів. І ось коли зараз, наприклад, більше така погода панує з циклональним характером, ну, скажімо так, не стільки з циклональним, а з характером погоди, коли проходять атмосферні фронти, хмарами, там, з вологою, зниження температури, то, звичайно, після таких процесів наступить синоптичний період, коли прийде антициклон з більш комфортною, спокійною погодою будуть прояснення, то восени ще це трошки може нагадувати десь там літню погоду або принаймні теплу, комфортну. В народі це ось хочеться називати бабиним літом. Але така циклічність процесів, вона завжди є впродовж всього року, просто ось в, на зламі сезонів, ну, вона трошки різкіше відчуває, яскравіше, скажімо.
А є якісь передвісники, коли вона буде? Чи поки немає?
Ну, поки що в найближчій перспективі, тобто ці п'ять діб, про які ми говоримо, про практичне значення, у нас все ж таки буде більш така е, прохолодна повітряна маса панувати, але ну, ось трошечки певне підвищення може бути наприкінці тижня, як я вже зазначала, по південно-східних регіонах, там до плюс, ну, двадцяти та вісімнадцять-двадцять може на певних метеостанціях фіксуватися така температура. Е, ну, ось, <laughs> тобто, ну, такі періоди підвищення температури, вони можуть бути дуже короткочасні, там один-два дні. От, і казати, що там оце буде той період бабине літо, ну, я не вважаю це за доцільне.
Ех, а хотілося би, а хотілося би хоча б тиждень ще...
Ну, це, це, ми не виключаємо таку можливість, звичайно, у нас ще цілий жовтень попереду, і жовтень також в нього погода може бути мінливою. І, наприклад, там та ж сама третя декада жовтня, поки що ми не можемо сказати, що там буде, але, ну, ймовірність того, що там буде підвищення температури, ну, також завжди може бути. Тому чекаємо і прогнозуємо, і, звичайно, попереджаємо про все завчасно.
Але я маю ще одне запитання, яке цікавить наших глядачів. Скажіть, будь ласка, чи є якісь передвісники, чи швидко наступить у нас зима і холоди цього року, чи все ж таки, може, не одразу, може, у нас ще буде трошки часу <laughs> до морозів, до заморозків?
Ну, ну, знову ж таки, ми щойно, ми по факту щойно перейшли тільки в осінь, переходимо, тому що дійсно ще зарано говорити про зиму. Е, ну, хоча так, по температурі нам там прохолодно, здається, але, м, я ж кажу, реально ми ось тільки нещодавно, в нас кілька тижнів тому ще було метеорологічне літо, тепер нас переходимо в метеорологічну осінь. От. Ну і зимові процеси, ну, будемо чекати, але поки що, за оцінками фахівців, то практично всі зимові місяці очікуються в межах кліматичної норми в цьому році.
Бо вже почалися розмови, що буде дуже-дуже холодно у нас в січні, в лютому, ну, може і в грудні, прям от надзвичайно холодно. Я не знаю, чи є такі передвісники, які це віщують.
Ой, ну це не зовсім в компетенції гідрометцентру про це говорити, тому що це такі глобальні сезонні прогнози. Тобто в нас є певні розрахунки, які я ось зазначила, там ми якраз таки у відповідності до кліматичних норм буде там вища чи нижча температура. Це, в принципі, м, ті, е, параметри, якими ми оперуємо. Якщо говорити вже про ті прогнози, які зараз там в мережі ширяться, це вони базуються на розрахункових моделях, різних розрахункових моделях ц-, е, світових центрів. І, скажімо так, стверджувати, що ось так точно воно буде, е, ну, ми точно не можемо от, і завчасно лякати народ, тому що ми бачимо, як в нас навіть на, е, в часовому проміжку тиждень або десять днів змінюється погода, і коли там деякі телеграм-канали або, е, там блогери, е, пишуть про те, що там писали про те, що там може бути сніг, там вже, е, багато в нас було нещодавно цей випадок, а потім, ну, його і не було по факту в той день, на який прогнозувалося. Тобто це один якийсь розрахунок. І тому такі довгострокові прогнози, вони також, м, якщо дивитися на сезон, ну, вони розрахункові і спиратися на них, звичайно, складнувато. Е, певні тенденції є, звичайно, що там січень, лютий десь можуть бути якраз таки в межах норми, просто ми в розрізі останніх десятиріч вже звикли, що у нас зими там стали теплішими в умовах змін клімату. Якщо там в цьому році вона буде в межах норми, то може здатися десь, що може вона і холоднішою. Але, знову ж таки, поки що ми про це стверджувати не будемо, тільки ми можемо зазначити, що все ж таки очікуємо, ну, в межах кліматичної норми зими для нашого регіону.
Я зрозуміла. Дуже дякую, пані Наталі, що ви приділили нам час. З нами була Наталія Птуха, начальниця відділу взаємодії з засобами масової інформації Українського гідрометцентру. Бажаю всім нам тепла вдома, безпеки вдома, хоча б трошки. І хочу попросити наших глядачів підписуватися, коментувати і надалі дивитися наші прогнози з участю пані Наталі. Дуже вам дякую.
На все добре, гарного дня.